тридцятиоднорічний оператор Б П Л А на позивний «Форест» разом із побратимами відпрацьовує навички керування еф пі ві-дроном у комп'ютерному симуляторі. Вже близько місяця чоловік проходить службу у рівненському підрозділі «Чорний крук».
Я отримав сертифікат е, е, пілота F P V і поїхав на бойові на схід, е, відпрацював там на сході, повернувся і вже запропонували перевестись сюди. І доволі тут е, я недавно, і це мій тільки початок. Кожен пілот перед тим, як сісти на F P V, е, потрібен пройти деякий час на симуляторі. Навіть на навчаннях, як ти навчаєшся, ти перших два тижні маєш пролітати просто на симуляторах.
Перед вильотом еф пі ві-дрони споряджують бойовою частиною.
Це є сімидюймовий дрон, е, денний F P V, е, вже споряджений, готовий до застосування. Дрон, е, такий, як і на Сході ми використовували, тільки що у нас Б К іде навчальне, муляж, але повторюємо ту саму вагу, що і піднімав цей дрон на Сході.
Перебуваючи на позиціях, бойову роботу пілоти виконують в команді. Кожен чітко знає свої обов'язки.
Продивлюємося, шукаємо ворожу ціль. Є інформація, що буде рух.
Плюс, плюс, прийняв, вилітаю по готовності.
Плюс по готовності.
У дві тисячі двадцять третьому році підрозділ безпілотних авіаційних систем «Чорний крук» був створений у складі військової частини Національної гвардії України. Більшість військовослужбовців формування родом з Рівненщини. На початку свого шляху особовий склад підрозділу займався розвідкою. Згодом пілоти навчилися керувати ударними дронами.
Все починалося із звичайно простого невеличкого відділення. От, тобто було просто десять хлопців-ентузіастів, які е, хотіли літати і знищувати ворога. Е, робота починалася з невеличкої групи, з мінімумом обладнання, мінімум знань, і е, хлопці здобували всі свої навички і знання спочатку в школах, а потім безпосередньо на полі бою.
Наразі підрозділ «Чорний крук» потребує людей на різноманітні посади. Охочих запрошують долучитися та стати на захист України.
Будь ви будівельник, художник чи співак, немає різниці. Головний критерій відбору в наш підрозділ – це ба-, це бажання ефективно знищувати ворога. Це все, що потрібно, це бажання, а все решту можна навчити і можна здобути всі навички на, безпосередньо на практиці.
Перш ніж потрапити у зону бойових дій, кандидат зможе обрати бажану для себе професію, а також опанує всі необхідні навички. Максим Остапець, Ілля Лахай, телеканал ITV Media Group.